Майбутнє Європейського Союзу та безпека континенту нині тісно пов'язані з війною в Україні. Про стратегію стримування Кремля, досвід української оборони, готовність НАТО до можливої війни з Росією. Про ексклюзивне інтерв'ю з єврокомісарем з питань оборони та космосу Андрюсем Кубілюсем зробила, чи теж продовжувала розмову моя колега Юлія Єршова. Будь ласка, подивіться цей сюжет, а ми прощаємося з вами на все добре.
Гарного дня! Отже, говорячи про готовність Європи до оборони, ви нещодавно сказали, що європейські країни не готові захищатися від російських дронів, і що до 2030 року Путін може бути здатний атакувати Європу.
So, in speaking of the Europe's defense readiness, you recently said that European countries aren't ready to defend themselves from the Russian drones, and that by the 2030, Putin could be able just to attack Europe.
А також про європейську ініціативу з протидії безпілотникам.
And your European Drone Defense Initiative, what is it? Is it the shield for the whole Europe, for all European countries, or it's just for the countries that have border with Russia?
Що це за ініціатива? Це захист для усієї Європи, для всіх європейських країн чи тільки для країн, що межують з Росією?
Well, first of all, of course, when we're talking about 2030, it's not my opinion.
По-перше, звичайно, коли ми говоримо про 2030 рік, це не моя думка, це публічні заяви розвідувальних служб Німеччини, Данії, навіть Польщі, якщо я не помиляюся,
It's public statements of intelligence services from Germany, from Denmark, even from Poland, if I am correct, where predictions are very simple.
де прогнози дуже прості.
That before 2030, Putin can be ready what is called to test Article 5.
До 2030 року Путін може бути готовий до того, що називається випробуванням статті 5.
It means to attack, whatever members of EU and NATO, and we need to be ready for that.
Це означає атакувати будь-яких членів ЄС і НАТО, і ми маємо бути готові до цього.
What means to be ready?
Що означає бути готовими?
It means, really to develop all our defense capabilities.
Це означає дійсно розвивати всі наші оборонні можливості.
That's why we recently published so-called roadmap on defense readiness 2030, which covers all the different capabilities which we need to acquire, like tanks, artillery, including drones.
Саме тому ми нещодавно опублікували покроковий план «Оборонна готовність 2030», який охоплює всі різні можливості, які нам потрібно набути, такі як танки, артилерія.
Now with drones, it's a little bit another story, but it's related also with our capabilities, because those provocations against Poland, against, the armed drones coming into Lithuania, Romania, or some other countries.
Що стосується дронів, то це трохи інша історія, але вона також пов'язана з нашими можливостями. Через ці провокації проти Польщі, ці дрони, що влітають до Литви, Румунії або деяких інших країн.
Перешкоджання роботи аеропортів.
Yeah, airports and so on.
Так, аеропорти тощо.
They have shown several things.
Вони продемонстрували кілька речей.
First of all, that our capabilities to detect drones are very limited, and we need to learn from Ukraine a lot here, because we have radars which can see aircrafts or maybe missiles, but drones are specific, you need to have special radars or so-called acoustic detection systems, which Ukrainians established.
По-перше, що наші можливості виявляти дрони дуже обмежені, і нам потрібно багато чому навчитися в Україні. Тому що ми маємо, як ви знаєте, радари, які можуть бачити літаки або, можливо, ракети, але дрони – це особливий випадок. Потрібні спеціальні радари або так звані акустичні системи виявлення, які встановили українці.
And second, we do not have proper means to destroy drones in a, what we call in a cost-effective way.
По-друге, ми не маємо належних засобів для знищення дронів, які ми б назвали економічно ефективними, що ми знову показали на прикладі Польщі.
What we have shown again, Polish example.
Так, ви знаєте, НАТО і Польща відреагували дуже ефективно, але вони використовували ракети вартістю в мільйон, щоб знищити дрон, який коштував всього 10 тисяч.
Yes, NATO and Poland reacted in a very effective way, but they were using, 1 million value missiles to destroy the drone, which cost, 10,000. So we need again to learn from Ukraine, everything about so-called cheap, drone interceptors, about electronic warfare means, To jam drones, or let's
Тому нам знову потрібно вчитися в Україні всьому про так звані дешеві перехоплювачі дронів, про засоби електронної війни для глушіння дронів.
Або, скажімо, як використовувати цю класичну артилерію «Зеніт» тощо.
say how to use this classical Zenit artillery and so on. So those things which we need to learn.
Отже, це те, чого нам потрібно навчитися.
And of course, first of all, we started to speak about this drone wall, taking into account what is needed for frontier countries, from Finland, from Baltic Sea to the Black Sea, to Romania and Bulgaria.
І, звичайно, перш за все, ми почали говорити про цю дрон-стіну, враховуючи те, що потрібно прикордонним країнам від Фінляндії, від Балтійського моря до Чорного моря, до Румунії та Болгарії. Але зараз виявляється, що дрони можна дуже легко запускати звідусіль, як з кораблів тіньового флоту, так і з деяких інших платформ.
But now it appears that drones can be launched everywhere very easily, either from shadow fleet ships or from some other platforms. And you can see drones over Copenhagen, over German airports, now recently again, over Brussels airport.
І ви можете бачити дрони над Копенгагеном, над німецькими аеропортами, а нещодавно над аеропортами Брюсселя. А це означає, що скрізь нам потрібно розвивати дуже схожі можливості для виявлення дронів і їх знищення.
And it means that everywhere we need to develop very similar capabilities to detect drones and to destroy them.
Do you believe that Europe's response now is sufficient for such hybrid attacks?
Чи вважаєте ви, що реакція Європи зараз є достатньою для таких гібридних атак?
Because we understand that Russia won't stop, and we will see just that those hybrid attacks could be more aggressive.
Бо ми розуміємо, що Росія не зупиниться, і ми побачимо, що ці гібридні атаки можуть бути ще більш агресивними.
Yeah, that's, of course, that is very, very important question, because from one side, we can build our capabilities to destroy drones, to detect them and destroy and so on.
Так, це, звичайно, дуже важливе питання, тому що з одного боку ми можемо розбудувати наші можливості для знищення дронів, їхнього виявлення тощо.
But definitely,
Але, безумовно, реакція на такі провокації
reaction to such kind of provocations demands also some kind of, first of all, political reaction, capability to politically react, and then really to react in such a way that Russia would feel the pain.
вимагає також, по-перше, політичної реакції, здатності політично реагувати, а потім дійсно реагувати таким чином, щоб Росія відчула біль.
So that's what, for example, European Parliament in its recent resolution on drone provocation exactly demanded from European Commission, from European other institutions, to develop some kind of strategy how in such case when Russian side, is making all those provocations, sabotage acts, drone provocations or whatever, or interferences into elections, that we should have some instruments which would make Russia to suffer.
Ось що, наприклад, Європейський парламент у своїй нещодавній резолюції щодо провокацій з використанням дронів саме вимагав від Європейської комісії, від інших європейських інституцій розробити якусь стратегію, як у такому випадку, коли російська сторона, знаєте, здійснює всі ці провокації, диверсії, провокації з використанням дронів чи що-небудь інше, або втручання у вибори, ми повинні мати якісь інструменти, які змусили б Росію страждати.
We should not keep ourselves only on that level when we, after some kind of those provocations or attacks, we're saying that we are concerned.
Ми не повинні залишатися лише на тому рівні, коли після якихось таких провокацій або атак ми говоримо, що ми стурбовані, а після другої атаки ми говоримо, що ми дуже глибоко стурбовані і все.
And after second attack, we're saying we are very deeply concerned. And that's all.
Yeah, that's what we see, really.
Так, це те, що ми бачимо насправді.
We need to change some way our attitude to such kind of hybrid warfare.
Отже, нам потрібно якось змінити наше ставлення до такого роду гібридної війни, і ця гібридна війна вимагає від нас якихось нових оборонних можливостей.
And that hybrid warfare demands from our side some kind of new defense capabilities.
Гаразд.
Okay, but when we speak about this anti-drone shield, so if it's not only over the European countries, is it considered that probably this shield could spread under Ukraine?
Але коли ми говоримо про протидроновий щит, то чи може він бути розгорнутим не тільки над європейськими країнами, а й над Україною?
Because we understand that drones sometimes fly from the territory of Ukraine.
Бо ми розуміємо, що дрони залітають з території України.
So maybe it's easier to close the sky above Ukraine.
Тож, можливо, легше закрити небо над Україною?
Well, first of all, when we're talking about this, what we call Eastern Flank Shield with a drone wall also inside, and what I call ground wall and drone wall.
Ну, по-перше, коли ми говоримо про те, що ми називаємо щитом східного флангу з дрон-стіною всередині і тим, що я називаю наземною стіною і дрон-стіною, ми
We are learning from Ukraine, so
Так.
вчимося в Україні.
<laughs> everything.
Всьому.
So we're saying that, I'm repeating and repeating, that we, because of Ukrainian experience, so we need to build that, Eastern Flank Watch Together with Ukraine, and in my view, including Ukraine.
Отже, ми говоримо, я повторюю і повторюю, що ми завдяки українському досвіду повинні побудувати цей східний фланг разом з Україною, І, на мій погляд, включаючи Україну.
So it means that you have quite well developed your drone defense, but we can maybe come with some kind of financial assistance or some other, bringing some other added value.
Отже, це означає, що ви досить добре розвинули свою систему захисту від дронів. Але ми, можливо, можемо надати якусь фінансову допомогу або іншу, знаєте, додаткову цінність.
And that is the way how we shall do.
І саме так ми і повинні робити.
And I know that some countries really are looking how, when they are, who is in the neighborhood of Ukraine, for example, Romania or some other countries, they are looking really how to help you to build detection system in Ukraine, at least closer to the border with that country, in order in that country, to have their detection system, connected with the detection system in your country, in order to be able to track the drones if they are overflying your territory and coming into our territories.
І я знаю, що деякі країни дійсно шукають, хто є сусідами України, наприклад, Румунія чи деякі інші країни. Вони дійсно шукають, як допомогти вам побудувати систему виявлення в Україні, принаймні ближче до кордону з цією країною, щоб у цій країні їхня система виявлення була пов'язана з системою виявлення у вашій країні, щоб мати можливість відстежувати безпілотники, якщо вони пролітають над вашою територією і входять на наші території. Це було б дуже, дуже важливо.
So that would be very important.